Добрий день, друзі. Добрий день. Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Ви знаєте, друзі, коли починав цей канал, то ну, головна мотивація і головна мета була разом з вами, безперечно, спробувати знайти відповідь на ну, одно стратегічне таке, на мій погляд, питання. Чому? Чому така країна з таким потенціалом, з такими природними скарбами, з такими чудовими людьми так бідно живе? І що треба зробити, щоб змінити нашу країну? Які реформи потрібно провести, щоб наше життя змінилось на краще? Але повномасштабне вторгнення Росії і ця жахлива війна, ну, мабуть, змінила все. Змінила і наші пріоритети, змінила і порядок денний сьогодення, і вже другий рік цієї війни. І, безперечно, ну, найголовніше, що зараз питання – це як вистояти, як перемогти в цій війні. Але, друзі, а змінювати країну, і змінювати наше життя, і проводити реформи. Чи це не на часі, як ви вважаєте? Бо і такий наратив зараз достатньо часто чую, що це все почекає. Але чи почекає? А дехто каже, що наші героїчні хлопці, які захищають країну і воюють на Сході, наші мужні Збройні сили, коли вони переможуть в цій війні, то вони багато чого змінять, вони повернуться, і ми подолаємо і корупцію, і всі ті негаразди, які є в країні, і свавілля чиновників тощо. Ну, друзі, по-перше, дай Бог, щоб вони повернулися. І дай Бог, щоб вони повернулися менш ушкодженими. Але я думаю, що коли наші героїчні захисники, наші мужні хлопці і дівчата з Збройних сил, коли повернуться, то суспільству про них дуже важливо буде попіклуватися. Бо після таких страшних і важких боїв вони будуть потребувати і піклування, і лікування, і реабілітації.
І, безперечно, нашої з вами поваги до них і до їх мужності. І бажано, щоб вони повернулися вже в іншу країну, де є вже підґрунтя і для нормального і мирного життя, де є і можливість роботи, і соціального захисту, і нормального медичного обслуговування, і багато-багато інших питань. І я думаю, що країна має змінюватися, не очікуючи закінчення цієї жахливої війни. До речі, це не тільки запит нашого народу, нашого суспільства. По тим змінам, які відбуваються, точніше мають відбуватися, нас оцінюють і наші міжнародні партнери. І від цього ж залежить і їх допомога, і їх більш потужна участь і в допомозі нам в війні, і зброєю, і е, коштами, і допомозі в відновленні і відродженні України. Тому, друзі, хотів би, щоб ми все ж таки почали з вами таку системну ем, розмову і системну комунікацію. А для цього треба, ну, я розумію, щоб був відповідний визначений час, зручний для нас з вами. І я думаю, що це доречно і зручно буде робити кожну суботу о дев'ятнадцятій годині, тому я вас дуже чекаю. А дуже чекаю, тому що дуже багато є питань, які б хотілося би обговорити, і головне отримати зворотній зв'язок. Це і реформа місцевого самоврядування, як мають жити, виживати і тримати опір, особливо на нашій прикордонній Сумщині, територіальні громади і зараз під час війни, і як вони мають бути існувати в цій прикордонній Сумщині, яка тримає майже шістсот кілометрів кордону з країною-агресором. Що це має бути? Мілітаризований е, такий величезний, величезний регіон, і як він має жити, як мають тут бути і існувати і цивільні, чим вони мають займатися, чим вони будуть зайняті, за рахунок чого вони мають жити. Це, <clears throat> тобто, завершення реформи децентралізації. От, і це дуже важливо. Це, до речі, і як отримати і завершити судову реформу, щоб суспільство нарешті отримало неупереджене і чесне правосуддя. Як подолати корупцію, друзі? Які реформи мають відбутися в правоохоронній системі, щоб наші героїчні захисники повернулися в іншу країну з нульовою толерантністю до корупції, країну цивілізовану, демократичну, європейську, Це економічні реформи, як подолати бідність, як побудувати в країні, в якій постійна небезпека, особливо в прикордонних регіонах, побудувати якесь виробництво, як створити робочі місця. Це багато-багато реформ і управління, і політичне, і конституційне. Дуже-дуже багато. Друзі, ви знаєте, я взагалі про багаті, про багато яких речей можу міркувати, давати якісь поради, своє бачення, бо все ж таки, ну, маю достатній, скажімо так, життєвий досвід, і професійний досвід, і суспільно-політичний досвід, бо працював і слідчим, і адвокатом, і антикризовим керуючим, і третейським суддєю, і народним депутатом восьмого скликання, тобто маю досвід законотворчої роботи, і суспільно-політичний досвід, бо був активним учасником всього того, всіх тих чутливих і важливих подій, які відбувалися в нашій країні, всіх революцій і майданів з далеких-далеких дев'яностих. Але, що б я не казав, це думка, суб'єктивна думка однієї людини. І без зворотнього зв'язку, без вашої реакції, без ваших порад, без вашого бачення і відчуття, це всього, всього лиш буде думка однієї людини, суб'єктивне судження. Тому дуже важливо це саме комунікація, і е, тільки спільно можна, включивши критичне мислення, вийти на якісь, ну, певні, скажімо так, рекомендації або програми, або плани дій по відновленню, відродженню нашої країни, по подоланню і вирішенню всіх тих проблем, що існують. Це має бути зворотній зв'язок, друзі. Тільки так можна прийти до якихось результатів. І це, безперечно, дуже важливо. Бо без цих змін втрачається мотивація, втрачається перспектива розвитку. І тільки спільно ми можемо напрацювати ці зміни. Тільки спільно ми можемо побудувати і знайти шляхи по відродженню і по тому, як нам тримати, триматися зараз, і по тому, що нам треба робити зараз всередині країни, щоб вона змінювалася, становилася і сильнішою, і демократичнішою, і більш готовою до вступу в європейську спільноту, Тощо, друзі. Тому дуже розраховую на вас, чекаю ваших. І, до речі, друзі, ви знаєте, от коли ми е, ну, розмовляємо про якісь загальні речі, геополітичні, е, світоглядні, філософські, е, то я чітко усвідомлюю, що все це чудово, але все це так, побалякать, вибачте. От. Я думаю, що всі ці речі треба обговорювати через призму, як це сприймається звичайною людиною. І, друзі, от щоб не було такого, що від мене нічого не залежить. Все залежить виключно від нас з вами. Тому що ми є головним джерелом влади, ми обираємо цю владу, і потім, якщо помиляємося, то отримаємо своє і несемо, так би мовити, цей хрест. І від нас, саме від нас і залежить, якою буде і наша влада, і наша держава, і взагалі наше суспільство. Тільки від нас з вами. Але ж треба всі ці речі і глобальні, від геополітичних до філософських, саме і подавати, і, скажімо так, і обговорювати через призму, як це вплине на життя конкретної людини, особливо в стані його поліпшення, гармонізації. І я думаю, що от наступне ми якраз і почнемо, друзі, з реформи місцевого самоврядування, з наших територіальних громад. Я, до речі, часто буваю в прикордонних громадах. Ми почали, на мій погляд, таку чудову програму співдружності громад Сумщини і Львівщини. Я вам розповім про це більш детально. І саме з цих громад, як вони виживають сьогодні, як вони тримаються під постійними артобстрілами, що вони очікують від майбутнього і взагалі, як треба планувати життя наших громад, особливо прикордонні, в нинішніх умовах і після війни, щоб не втратити шанс, щоб не, не було, як знаєте, от інколи кажуть, що можна отримати перемогу і втратити мир, щоб ми не втратили наш шанс на наше майбутнє. Тому, друзі, все буде Україна. Дякуємо нашим мужнім Збройним силам навіть за можливість такого спілкування. Підтримуємо їх, шануємо їх. Все буде Україна. Разом ми переможемо. І пишіть ті питання, які вас хвилюють, ті теми, які ми можемо з вами обговорити і знайти якесь спільне рішення. Я вас чекаю в наступну суботу в дев'ятнадцять нуль нуль. Дякую і до зустрічі, друзі.